Всім привіт! У попередньому відео ми говорили про те, що таке наслідування, а в даному відео ми потрохи підійдемо до такої теми, як поліморфізм. Поки що ми її ще не будемо розглядати, тому що нам потрібно розглянути декілька технічних нюансів, але ми вже досить близько до неї підійдемо. Отже, що ми хочемо зробити в даному відео? В даному відео я хотів би змінити дизайн нашої карти. Ну, тільки не консольний дизайн, тому що він у нас бездоганний, як ви бачите, ця карта взагалі шикарна. Я хотів би змінити дизайн класу нашої карти. Пам'ятаєте, я говорив про те, що ми спочатку робимо все погано, а для того, щоб якось навчитися і потім робити все значно краще. Отже, чому нам потрібно змінити дизайн нашої карти? Зараз наша карта знає забагато про інші класи нашої гри. Що це означає? Ну, в програмуванні є таке поняття, як залежності. Якщо я написав клас Player і зараз захочу змінити щось в класі Player, до прикладу, я зміню метод getX або метод getSymbol, звісно, я можу це зробити за допомогою нашого середовища і, ну, тобто, зробити рефакторинг. Але в будь-якому випадку, якщо навіть перейменую цей клас, мені потрібно робити каскадні зміни. Тобто переходити в клас карти, змінювати тут ще щось, змінювати тут, ну, якщо це назва класу, ну і так далі. А отже, наш цей код нашої карти залежить від інших класів, тобто залежить від плеєра, залежить від Apple і так далі. А якщо ми в майбутньому захочемо винести нашу карту в окрему бібліотеку, взагалі в окремий модуль, то нам потрібно якимось чином від цих залежностей позбутися. Це перше. Перша проблема цього класу. Друга проблема цього класу, що ми не можемо зараз додавати будь-яку кількість елементів на нашу карту, і ми не можемо розширяти цей клас. Отже, цей клас закритий для розширення, тому що кожен раз, коли я створюю якийсь новий тип на нашій грі, я придумаю там завтра дерево, ще щось, мені потрібно буде приходити сюди, доповнювати це сюди, дописувати в конструктор і так далі. Отже, дизайн цього класу зараз досить поганий. Також, якщо я прочитаю наш конструктор, то що я бачу при такій будові? Що об'єкт нашої карти не може побудуватися без плеєра, Enemy та Apple. Ну, тобто я можу, звісно, передавати сюди null, коли ми починаємо нашу гру, але такий собі дизайн. Отже, також, це друга проблема, це неможливість розширення. <clears throat> Також у нас є ще одна проблема, це Це тобто, якщо ми будемо додавати сюди багато однотипних даних, ну, до прикладу, я захочу мати два ворога, або три ворога, ну, або там чотири ворога, то мені прийдеться це робити ось таким чином. А як ви розумієте, якщо в нас є якийсь один тип даних, то ми можемо для цього одного типу даних використати масив. Ну, і маніпулювати уже масивом елементів, а не кожним field ом окремо. Тобто, поки нашій карті без різниці, як виводиться там player, Apple чи ще щось, тому що будь-який об'єкт на нашій карті являє собою map item. Тобто player являє собою map item, тому що це наслідування. Коли у нас наслідування, у нас є такий зв'язок, який називається is a, ну якби являє собою. А отже, наша карта може знати лише про наш map item. І ми можемо створити всередині неї певний масив цих map item ів і маніпулювати ними як масив. Тобто перебрати масив і виводити його на екран. Отже, давайте робити ці зміни. Ну, спершу, що я хочу зробити, це я створю умовну директорію, назву її map. Ця директорія — це буде таке умовне розділення. Я заберу туди нашу карту і map item и. І я хочу добитися того, щоб цей код не залежав від іншого коду гри. Ну, тобто, у нас ще є GameConst, це глобальна штука, від якої залежить все в нашій грі. Ну, поки що так, ми створили таку собі глобальні константи. Давайте їх також винесу в таку директорію, як Global. Поміщу туди ці ігрові константи. І тепер я логічно буду знати, що Global — це код, від якого залежить все на світі, а map — це якийсь окремий package, можете називати. Скажімо так, map — це такий собі модульок, від якого повинна залежати гра, але цей модульок не повинен ніяк залежати від класів в цій грі. Ну, ось так. Цього ми будемо зараз добиватися. Отже, що перше нам потрібно зробити? Забираємо спочатку з конструктора наші поля. Ну і також забираємо звідси. Перейдемо в наш конструктор, заберемо звідси наші поля та звідси наші поля. Ось так. Тепер що я хочу зробити? Я хочу написати такий інтерфейс нашої карти, щоб це було щось вигляду ось такого. Add map item.
І ця штука, наша карта, приймала pointer на якийсь map item. За створення, за життєвий цикл об'єктів досі відповідає наша гра, тому нам, по суті, потрібно знати лише pointer. Наша гра сама створює об'єкти, раз вона відповідає за створення, вона повинна відповідати і за видалення. Тому ми додамо ось такий інтерфейс, де ми будемо просто приймати pointer map item. Тепер ми заберемо це звідси. Карта буде створена без об'єктів. А ось тут, коли у нас запуститься якийсь run, відбудеться так, що ми можемо тут зробити? Ми можемо тепер зробити ось так. Наша карта add map item. А так як map item, тобто любий плеєр, тобто будь-який плеєр, це у нас map item, беремо його адресу, і це повинно працювати. Так, зараз поки немає реалізації, я написав такий інтерфейс, і я дивлюсь, як цей інтерфейс буде виглядати. Тобто, ось так зараз це буде виглядати в нашій грі. Карту ми створили тут, тепер ми додаємо в неї об'єкти. Поки що це таке додавання, так, це player, enemy, Apple. І карта, в принципі, повинна якось знати, як малювати ці об'єкти, не знаючи тепер конкретно про клас Player, конкретно про клас Apple і так далі, і так далі. Отже, інтерфейс буде ось так виглядати. Тепер внутрішня реалізація. Внутрішня реалізація — це буде як інкапсульована штука, правильно, це буде, зовнішній світ не буде знати про те, що у нас там всередині карти відбувається. Тому ми можемо внутрішню реалізацію створити масивом. Ми зробимо map items, це буде масив. Але масив — це штука ж статична, тобто нам потрібно задати якийсь максимальний розмір карти. Поки що ми зробимо це статично, а потім ми зробимо це в майбутніх відео трошки динамічно. Тому спочатку ми перейдемо в GameConst, створимо нову ігрову константу max map element. Давайте items уже. Раз завжди використовуємо слово item, то вже будемо використовувати його і далі, так? Тільки max map items буде краще. І кажемо GameConst max map items. Отже, масив із 5 елементів. Поки що нам цього достатньо. Але дивіться, ми ж зробили ось такий інтерфейс. Ми в грі додаємо player, enemy, Apple. Нам потрібно знати, що це додавання в нульовий елемент масива, це додавання в перший елемент масива, це додавання в другий елемент масива. Ну, ми ж, звісно, можемо це робити ось таким чином, так, передавати ще якийсь параметр, але не хотілося б. Ну, ми ж зробили такий крутий інтерфейс. Отже, внутрішня реалізація потребує якусь змінну, яка б рахувала кількість елементів, які вже додані в нашу карту. Тобто нам потрібно якесь ну, тобто калькулювати якось. Ми можемо створити таку змінну, назвемо її filled, і вона буде відповідати за кількість об'єктів на нашій карті. Перейдемо в наш конструктор.
Ініціалізуємо цей filled нульом. І по-хорошому у нас же ж тут масив поінтерів, було б добре, щоб ми також цей масив поінтерів ініціалізували null ами. Щоб знати, що там не лежить жодного сміття. Тому ми робимо ось так. Тобто карта при створенні ініціалізується null ами, і в нас немає там жодного сміття. Отже, ми створюємо об'єкт карти, а далі нам потрібна імплементація ось цього метода. Так як поки що давайте напишемо саму просту, саму голу імплементацію. Вона буде виглядати ось так. Тобто в ось цю позицію ми пам'ятаємо, що filled відповідає за кількість об'єктів в нашій карті, тобто за кількість map item ів. Ми додаємо map item 1 сюди і підвищуємо цю кількість. Тобто поки що ми не робимо ніяких перевірок за вихід за рамки масива, це ми зробимо в майбутніх відео. Тому, в принципі, ось таке у нас додавання об'єктів на нашу карту. Ось так воно буде виглядати. Карта у нас поки що також статична, вона при створенні ініціалізується якби null ами, так? Тобто пусті будуть поінтери. Тепер нам потрібно трошки ускладнити життя, тобто нам потрібно трошки ускладнити наш метод draw. Чому? Ну, тому що тепер нам потрібно пробігтися. Ми біжимо по іксах, по ігреках, а тепер нам потрібно пробігтися ще і по масиву тих map item ів, які в нас в карті є. Отже, ми робимо знову нову змінну. Поки key менше filled, а ця змінна відповідає за кількість елементів. Отже, якщо в нас один елемент в карті, ми пробіжимося один раз, якщо 5, 5 раз. Ну, це логічно, так, щоб не бігти лишні рази. Отже, ми створили ще один цикл, і тепер ми біжимо по кожному із елементів map item. Але ми ж можемо дістати тепер current з map items key. Ми можемо перевірити, якщо наш current null, ми ж ініціалізували це все null ами, але якщо раптом трапиться такий сценарій, що це null, то ми просто зробимо continue, якби пропустимо цей цикл, і наступна ітерація відбудеться. Це на випадок, якщо ми все-таки десь накосячимо і щось піде не так. Отже, ми зробили перевірку тут цього елемента, а далі пишемо таку ж перевірку, як і в нас була. Тільки тепер у нас тут не this player, а наш current. І в одному випадку це буде player, в іншому це буде ще якийсь enemy, в ще іншому це буде яблучко.
Але тут є ще одна проблема. Я роблю current getSymbol. Але тут є ще одна проблема, яка, тому що тут ми виводили лише один із, ну, або player, або enemy, або Apple, або, якщо нічого немає в даній координаті, виведе те, що є на карті. А тут ми можемо, наприклад, мати три елемента, і всі три елемента майже, ну, тобто вивести в stdout. Це трошки погано, бо це поламає нашу карту. Нам потрібно знати, чи вивели ми хоча б один елемент ось тут. Тобто нам потрібно завести певну якусь булеву змінну, назвемо її is. Ми зараз ускладнюємо код малювання нашої карти, але це дасть нам переваги в майбутньому, те, що нам не потрібно буде змінювати цей код постійно, як ми робили в попередніх разах. Так? Ми додавали сюди Apple, ми додавали ще один else if. Ми додаємо, захочемо додати ще один тип, ми додаємо ще щось. Тому нам потрібно зараз написати один раз складний код, але в майбутньому цей код буде просто перевикористовуватись без змін. Отже, що в нас зараз тут є? Якщо у нас цей флажок ще ніхто не намальований поки на екрані, ми біжимо по цьому циклу. І тут ми перевіряємо. Якщо ніхто не намальований і координати сходяться, ми малюємо на екран, так, і далі що робимо? Переводимо, що уже хтось намалювався. Отже, наступний раз, коли цикл зайде сюди і в тій самій координаті побачить, що хтось уже є, ця перевірка не пройде, і цей stdout не буде якби викличений. Також і тут ми просто тепер робимо, якщо нікого немає, ну, тобто ніхто в координаті заданій не був намальований, то виведе, будь ласка, на екран те, що зараз в карті, тобто там зараз пробіли, так, вона зараз вся з пробілів. Ну і в принципі, ось такий тепер вигляд має наш метод draw. Він став більш складнішим, але, як я вже сказав, це дасть нам більше переваг в тому, що нам не потрібно буде змінювати постійно його, коли ми створюємо або додаємо нові об'єкти. І тепер, коли ми створимо в Game декілька різнотипних інших об'єктів, там дерево чи ще щось, чи ще щось, ми будемо його просто додавати за допомогою цього інтерфейсу, ну, тобто з цього метода addMapItem. А гра сама буде розуміти, що як і як їй потрібно відобразити. Отже, як ви бачите, ми зараз запустимо його з консолі, щоб було гарніше. Як ви бачите, все працює точно також, як і працювало, але ми тепер покращили дизайн класу нашої карти. Отже, в даному відео ми Трішечки ближче наблизились до поняття, що таке поліморфізм. Це поки що ще не поліморфізм як такий, так? Але, як ви бачите, наша карта тепер може маніпулювати різнотипними об'єктами, ну, тобто об'єктами map item, но по суті ці об'єкти можуть бути будь-ким із наслідників. Ну, поки що це не поліморфна поведінка, але ми трошки наблизились до цього. Так, отже, давайте заберемо ще також наші залежності, щоб добитися уже того, що ми повністю хотіли. Імпортуємо лише map item. І тепер я хочу перевірити, чи немає залежності зараз нашого коду від інших класів. І хочу в директорії, нашій директорії конкретно, в конкретно цій директорії map хочу подивитися, чи є тут така штука. Чи є тут така штука, як Apple? Немає. Чи є тут така штука, як Player? Немає, в принципі. Отже, плюс-мінус ми що зробили? Ми винесли нашу карту в окрему директорію. Тепер наша гра залежить від карти, але наша карта ніяк не залежить від об'єктів нашої гри, в принципі. І ми можемо тепер створювати якісь нові об'єкти, створювати нові типи, нові класи і перевикористовувати їх. Ну, але треба ще до пуття довести нашу карту, тому що у нас тут немає перевірок на вихід за рамки масива, а також немає видалення об'єктів з нашої карти, якщо вони вже, наприклад, знищені. Отже, це все на це відео, а в наступному відео ми будемо робити видалення об'єктів з карти, рандомна їх поява якась на карті, і доведемо до якогось логічного кінця все-таки логіку нашого яблучка, тому що зараз ми можемо по ньому ходити і нічого не відбувається. Отже, до зустрічі в наступному відео.